Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Даний період часу він наповнений роботою. Працюємо продуктивно, файно, насичено, потужно. Єдине, що робота такого типу, такі задачі, що не дуже там виходить і висвітлювати, показувати. То я так віконечко маю, так. Їду по роботі. Запрошую, будь ласочка, пам'ятати так, про підтримку нашої переможної діяльності підписками, вподобайками, коментарями і однозначно офірами. Офірами, бо, зокрема, через відпустку, так, 15-денну, так, трохи я <laughs> не вписуюся зовсім по робочих графіках власною зарплатнею. Будь ласочка, долучайтеся до нашої діяльності, так, важливим аспектом якої є ваші гроші. Дякую. Дякую за допомогу. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.